Ви коли-небудь задумувались, як Київ отримує світло? Усе це завдяки Київській ГЕС. Її будували ще в 1960-х роках. І до 1968 року станція була повністю готова. Будівництво розпочали недалеко від Вишгорода. У 1968 році, коли запрацював останній агрегат, 20-й, створення водосховища та станції призвело до затоплення 52 населених пунктів і переселення понад 30 тисяч людей. Важливий факт про радіоактивний мул. Під час страшної Чорнобильської катастрофи саме Київське водосховище стало певним буфером між Прип'яттю та Дніпром. Тут на дні осіла велика кількість цезію та стронцію. Радіація нікуди не зникла, вона просто знаходиться в мулі на глибині водосховища. Зараз тут 20 турбін, 4 великі та 16 звичайних. Кожна з них працює як міні-фабрика по производству електроенергії. У сумі це 418 МВт. Цього вистачає, щоб освітити весь місто Київ. Але це ще не все. Поруч є гідроакумулююча станція ГАЕС. Вона вміє зберігати енергію. Коли світла багато, піднімає воду. Коли світла мало, спускає назад і виробляє електроенергію. Це як гігантський акумулятор просто на Дніпрі. А сама дамба майже 300 метрів завдовжки. Уявіть, три футбольних поля в ряд. Це і є довжина ГЕС. І вона не лише виробляє енергію, а регулює рівень води. А ще дозволяє судам проходити по річці. Отже, КиївськаГЕС – це не просто дамба, це серце столиці, яке б'ється в такт електроенергії. Кожного разу, коли ви вмикаєте світло, згадуйте про неї.